Хочеш, щоб люди помічали тебе, а не речі?
Yes!
Достатньо одного акценту. Монохром — це як тиша у музиці. Стильно, спокійно, але одна яскрава нота — і образ заграв. У жінок часто страх, а раптом переборщу, і вони ховаються в монохром. А даремно. Один кольоровий акцент, і твій образ вже розповідає історію. До речі, не забудьте лайк і коментар. Мені важливо знати, що вам цікаво. Дякую. Поїхали далі. Отже, це може бути яскрава сумка, об'ємні сережки або взуття. Я рекомендую обирати колір, в якому ти сяєш. Не просто модний, а твій. Теплий червоний, фуксія, лимон, бірюза. Головне, щоб акцент був твоїм союзником, а не випадковим гостем. У мене й самої був період, тільки сіре і беж. Зручно, безпечно, але якось без настрою. Поки не вдягла фіолетову шубу. І раптом мене стали зупиняти на вулиці, посміхатись, запитувати, де купила. Монохром – твій фундамент, але колір – це життя. Додай його, і світ почне реагувати. Боїшся кольору? А він твоя суперсила, просто ще не активована. Зберігай це відео і спробуй завтра додати один яскравий акцент у своєму луці. Напиши в коментарях, який обереш ти. Отже,